Слухайте, а де дівся Потап? Потап. Мільйони заробляв, такий популярний, молодь вся просто там. Потап, Потап. Де? Де Потап? Де багато людей? Знаєте, я нещодавно бачив фотографію там Влада Ями, підкачаний такий, такий. А колись давно-давно, років, напевно, п'ятнадцять тому назад, бачив я Влада. Я тоді е, Ланос чинив, а у нього був шевролетка. шевролетка. Тоді Влад тільки-тільки ставав популярний, з Наташею Могилєвською там вони кружляли. І вже тоді я бачив, як Влад дивно відносився до людей, які обслуговували його авто. Знаєте таке, вже ж зірка, що ти, що, а ви хто тут ще? Ой-ой-ой-ой. Ну, що, оце вам до того, чи можна вірити всім підряд, особливо людям, які набули розкрутки. От вони набули розкрутки. І що? І що? Ви їх не знаєте. От я з вами спілкуюсь безкінечно. Тисячі роликів, десятки тисяч постів. І все одно знаходяться ті, хто вбачають мені якогось не такого. А ось вам приклад того, як ви вірите людям, яких ви взагалі не знаєте. Тільки по пісням, тільки по жартам, тільки по танцям. І ви їх наділяєте всіми позитивними якостями. А потім ось так, і їх немає. Або дехто є, у Верховній Раді сидить. Барабани, стадіони, відкати, мільйони баксів у воєнкомів. Ну, відсторонили їх, відсторонили. Прибрали. І далі що? Знаєте, от, класна схема. Бережіть себе, бережіть свою голову і підписуйтесь. Телеграм в шапці профілю. Чим більше нас, чим більше вас, тим вам краще. Тим вам краще, в першу чергу. Ви маєте обрати людей, яких знаєте безпосередньо, і які перед вами ось такі, як вони є. Щоб не було потім. Бо Влад Яма, це ж він не один. Той хоч нічого не вкрав, просто взяв і виїхав. Як виїхав, то таке діло. Багато так виїхав. А є ті, що залишились. Інколи не зрозуміло, що гірше. Той, хто виїхав, чи той, хто залишився. І сидить у Верховній Раді, в міністерствах, он в авіаційному університеті нового ректора поставили. Географ, біолог, Сумщина знає, що це за кадр. Отак буває, отак буває. Часто буває, що ті, хто поїхали, потім чешуть потилицю, думають, блін, краще б залишився. Бо тут вони просто стали мільйонерами і мільярдерами.